Дональд Трамп разом з тим сказав, що поки що не бачить перспективи прямих переговорів між Путіним та Зеленським і каже, що вони просто один одного ненавидять. Ненависть між Зеленським і Путіним незбагненна. Його запитували, чи буде саміт, чи буде зустріч. Він говорить, та неважливо, як це буде називатися. Головне, щоб вони зустрілися, але, каже, вони вдвох розмовляти не будуть, і мені доведеться виконувати роль посередника. Каже, це буде тристоронній саміт, тристороння зустріч. Але поки що про місце і дату такої зустрічі ніхто не говорить. Адже фактично переговори поставлені на паузу. І їх можна зрушити з місця, звісно, в тому випадку, якщо тиск на Росію буде посилюватися. Зараз про це активно ведеться мова між Європейським Союзом, Британією і Сполученими Штатами Америки, ну і іншими країнами. Але поки що не поспішають ні одні, ні інші вводити санкції. дев'ятнадцятий санкційний пакет, який анонсувала Європа ще минулого тижня, до цього часу так і не з'явився в пресі, щоб ми з вами про нього поговорили. І Дональд Трамп говорить про те, що він не проти санкцій проти Росії, але якщо це зробить і Європа, бо Європа ввела санкції проти Росії недостатньо жорсткі. Тут, друзі, я з Трампом погоджуюсь на всі сто відсотків. Що він говорить? НАТО має об'єднатися, Європа має об'єднатися і зробити це. Послухайте, Європа – це мої друзі, але вони купують нафту у Росії, тому не можна очікувати, що ми будемо єдиними, хто діє на повну потужність. Я готовий рухатися вперед, але вони теж мають це робити. Я думаю, що вони це зроблять. Але зараз вони тільки говорять, а не діють. Подивіться, вони купують нафту Росії. Ми не купуємо нафту Росії. Вони купують багато нафти Росії. Це не угода. Я чую коментарі моїх колег, і тут на каналі ви чули, що основними покупцями російської нафти є Угорщина та Словаччина. Так, дійсно так і є, але це не означає, що Угорщина і Словаччина і надалі можуть це робити. Це неправильно. Тим паче нафтопровід «Дружба», як на мене, треба вивести повністю з ладу, і європейці мають швидше думати про те, як диверсифікувати джерела енергопостачання. Це стосується нафти, газу, електроенергії і так далі. Тому що дуже поволі вони відходять від російської енергозалежності, не поспішають. Тому я вважаю, що Трамп правильно робить заяви на адресу європейців. І якщо вдасться їм погодити позиції, це буде дуже непогано. Але є одна проблема. Справа в тому, що Трамп ніколи не був прихильним до санкційного тиску, хоча окремі санкції Сполучені Штати Америки проти китайських компаній вже ввели. Тих компаній, які постачають на російські ринки товари подвійного призначення, які йдуть у В П К Росії. І щодо можливих вторинних навіть санкцій, про що був дуже гарно анонсований відповідний законопроект Ліндсі Грема та Блюменталя ще влітку, сьогодні також не доводиться говорити. Видання «Політико» пише про те, що в керівництві республіканської партії говорять, що немає шансів, що ініціатива сенатора Ліндсі Грема проведення антиросійських санкцій, як вони кажуть, але це мита фактично, тому що це вторинні санкції, Що ця ініціатива буде включена в законопроект про фінансування уряду США. І кажуть, що фактично цю ідею можна похоронити. І наголошують у виданні, що основною вимогою Дональда Трампа, про що ми щойно з вами говорили, друзі, є відмова Європи від закупівлі російських енергоносіїв та мита країн НАТО проти Індії і Китаю. Але це дуже складна дискусія. Втім, на шпальтах газет вона триває. І нині Китай і США ведуть переговори про мита. Зокрема, вони говорять про те, чому Пекін постачає технологічні товари до Росії, як це обмежити, чи будуть якісь перспективи досягнуті. Ну, про це фактично ніхто не говорить, кажуть, що поки що також все там на паузі між Пекіном та Вашингтоном. Переговори пройшли буквально вчора, чотирнадцятого вересня в Мадриді. Це четвертий раунд торговельних переговорів, так їх називають. Там говорили в тому числі про те, чи буде проданий TikTok, тому що є відповідна норма закону, яка передбачає, що на території Сполучених Штатів Америки компанія ByteDance, яка володіє цією соціальною мережею, має або його продати зовсім, або ж, власне, продати частину, щоб Сполучені Штати Америки фактично контролювали. Китай виступає категорично проти цього. Термін кінцевий до ухвалення рішення спливає сімнадцятого вересня, не виключаю, що Трамп його продовжить, враховуючи те, що торгівельні переговори тривають і війна не завершена Росії проти України, а Трамп дуже хоче її справді припинити. Бажання в нього таке є, воно очевидно, і от Дональд Трамп навіть нібито запитував своїх помічників, чи перемагає Росія справді у війні проти України. Про це повідомив спецпосланець Дональда Трампа в Україні Кіт Келлог. І сказав, чи перемагає Росія, це чудове запитання, коли його запитав Дональд Трамп, тому що його мені поставив президент в овальному кабінеті приблизно шість тижнів тому, і я рішуче відповів: пане президенте, не слухайте тільки мене. Ваш голова Об'єднаного комітету начальників штабів Ден Кейн чекає зовні. Він стоїть біля автомобіля. Запросіть його, спитайте його про це. Він ваш головний військовий радник. І Трамп так і зробив, говорить Келлог. Ден сказав те саме, що і я. Чи вони перемагають? Ні, вони не перемагають. А Путін може говорити, що перемагає скільки завгодно. І це було до зустрічі Трампа із Путіним в Анкориджі. Втім, як ви бачите, друзі, це ніякого враження на Трампа не справило і думку він свою про Путіна не змінює. Тому будемо дивитися, як будуть розвиватися події, тому що все ж таки Трамп визнає, війну зупинити швидко не вдалося, це не таке просте питання, як він собі думав, і тиск на Трампа здійснюється, в тому числі і нами, і Європейським Союзом. Звісно, дуже хочеться, щоб цей процес тривав якомога коротше.
Лунали заяви від лідера Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Він назвав це все дивовижно. Трамп зробив нову заяву про Путіна, Зеленського і мир. І далі будемо з вами це все обговорювати. Адже президент США Дональд Трамп зробив нову заяву про проблему в досягненні миру в Україні, згадавши російського диктатора Путіна та українського лідера Володимира Зеленського.
Про це очільник Білого дому висловився в ефірі телеканалу Fox News. Так, за словами Трампа, президент України наразі прагне миру, а от бажання очільника Кремля під питанням. Це дивовижно, коли Путін хотів це зробити, Зеленський не хотів. Коли Зеленський хотів, не хотів Путін. Тепер Зеленський хоче це зробити, а Путін під питанням, висловився американський президент. Але нам так чи інакше доведеться ухвалити рішення, додав він. Ми ж нагадаємо, що раніше Трамп заявив, що війна в Україні виявилася дуже складною для врегулювання. Він сказав, що основною перешкодою для миру є начебто особиста ненависть між Зеленським і Путіним. І президент США стверджує, що він чудово ладнає з президентом Р Ф і міг би закінчити війну дуже швидко. Проте пролита кров і ненависть ускладнюють переговори. Ну і до слова також нагадаємо, дванадцятого вересня міністр закордонних справ Туреччини заявив, що мирні переговори між Росією та Україною повинні відновитися з того місця, де вони зупинилися. За словами міністра, ця війна має негайно припинитися. І цього ж дня речник президента Росії Пєсков заявив, що Москва нібито готова надалі продовжувати мирні переговори щодо України. Водночас він заявив, що взаємодія переговорних груп обох держав опинилася нібито нині на паузі. Але тим же часом Кіт Келлог також певні заяви зробив. Він розповів, чи може в Україні бути в'єтнамський сценарій війни. Багато коментарів від Кіта Келлога пролунало під час візиту до України. Все ж таки бачимо, що досить часто почав відвідувати Україну Кіт Келлог, спецпредставник президента США. Ну і знову ж таки він зазначив і щодо того, що український народ демонструє виняткову волю до боротьби. Спеціальний представник Дональда Трампа Кіт Келлог заявив, що Україна не повторить в'єтнамський сценарій і зможе зберегти свою державність, оскільки має значну внутрішню стійкість, а також міжнародну підтримку. Про це він сказав на щорічній конференції. Також, як він зазначив, без китайської допомоги Росія не змогла продовжувати війну. Він порівняв можливі сценарії розвитку подій з досвідом США у В'єтнамі та наголосив, що український народ демонструє виняткову волю до боротьби. Далі цитую. «Я бачив українців під час тривоги в метро. Вони не збивалися в купу, а гордо співали національний гімн. Це неповторно і свідчить про те, що Україна не може зникнути як держава», наголосив спецпредставник. Ну, знову ж таки нагадаємо, що таке в'єтнамський сценарій війни, адже він походить від війни у В'єтнамі, під час якої Сполучені Штати, незважаючи на величезну військову перевагу, не змогли перемогти Північний В'єтнам та його союзників. І це призвело до значних втрат та політичної поразки Сполучених Штатів Америки. Ну а в сучасному контексті цей термін означає ризик затяжного виснажливого конфлікту, який може призвести до масштабних втрат і деморалізації, навіть якщо одна зі сторін має сильну армію чи ж міжнародну підтримку, перепрошую. І прикладом може бути ситуація в Україні, де, незважаючи на допомогу Заходу, існує загроза перетворення війни на тривале протистояння.
Як повідомлялося раніше, спеціальний представник Дональда Трампа Кіт Келлог висловив думку, що все ж таки Китай може відіграти ключову роль у припиненні війни в Україні. За його словами, якби Пекін припинив свою підтримку Росії, конфлікт міг би завершитися вже наступного дня. Про це також знову ж таки заявив Кіт Келлог. Він зазначив, що у партнерстві між Китаєм та Росією саме Р Ф є молодшим партнером. Він пояснив це тим, що К Н Р має значну економічну, військову та історичну перевагу. А от раніше президент США Дональд Трамп заявив, що він готовий запровадити серйозні санкції проти Росії, але тільки тоді, коли всі країни НАТО зроблять те саме і припинять купувати російську нафту. Про це також повідомляють наші колеги з посиланням на заяву Дональда Трампа. Трамп наголосив, що НАТО має діяти рішуче, щоби зупинити війну в Україні. Він закликав Альянс повністю відмовитися від імпорту російської нафти, а також запровадити тарифи п'ятдесят відсотків на товари із Китаю. За його словами, ці тарифи можна буде скасувати вже після завершення війни. Ну і дійсно ми бачимо певні заяви, які лунали напередодні від вищого керівництва в Сполучених Штатах Америки, ба більше також Марко Рубіо коментував ті події, які напередодні відбувалися в Польщі. Ну і, до речі, оперативно з'являється інформація про те, що Росія продовжує погрожувати повномасштабною війною країнам НАТО, якщо ті будуть збивати російські безпілотники над Україною, адже певні ініціативи західними партнерами вже висувалися. Ну і з явними залякуваннями вже вийшов вкотре Медведєв. Пам'ятаємо, як попередньо він Фінляндії погрожував. Знову ж таки. Ну а тим часом польські військові будуть навчатися у Збройних сил України боротися із дронами, щоб захищатися від потенційних атак Російської Федерації. Про це пише The Guardian. Однак, за словами очільника М З С Польщі, навчання відбудуться не в Україні, бо там небезпечно, а в навчальному центрі НАТО. Далі буду цитувати, як це все пояснює Сікорський. Українці мають краще обладнання для боротьби з російськими Б П Л А, а також набагато глибший і актуальніший досвід протистояння російській армії. Ну і ба більше, попередньо бачила, що певні заяви від Сікорського лунали щодо ефективності протиповітряної оборони НАТО. Сікорський відкинув звинувачення у неготовності польської П П О. Він зазначив, що хоча збили лише кілька із близько дев'ятнадцяти дронів, ті не досягли цілей і не спричинили жертв. Нагадаю, що було збито лише чотири безпілотники із дев'ятнадцяти, але залучено було багато авіації союзників, йдеться про авіацію Нідерландів, про еф шістнадцять та еф тридцять п'ять. Далі зацитую Сікорського. Якби це сталося в Україні, за українськими мірками це вважалося б стовідсотковим успіхом. Сікорський додав, що у разі жертв реакція Польщі була б значно гіршою, а проти Путіна працює лише найсильніший Контртиск. Ну і знову ж таки бачимо, що у Польщі нині зростає хвиля і проросійських настроїв та антипатії до України. Про це також написав прем'єр країни у соціальних мережах. І зі слів Туска, ця хвиля створена Кремлем на основі справжніх страхів і емоцій. І політикам потрібно її зупинити, а не плисти по ній. Це випробування патріотизму та зрілості всього польського політичного класу. Знову ж таки, всі ми бачили коментарі від поляків, коли це все сталося, про те, що нібито це могли бути під впливом РЕБ залетіти безпілотники на територію Польщі, що нібито українці в цьому винні. Ну і не забуваємо ті заяви, які зі Словаччини лунали, коли говорили певні високопосадовці про те, що лучше би, краще би, перепрошую, вони залетіли на територію України і збивалися там, а не в Польщі. Ну і на тлі вторгнення російських дронів у Польщу десятого вересня, це сталося, тамтешні ультраправі політики звинуватили Україну у провокації. Дональд Туск закликав їх не прислужувати кремлівській пропаганді. Польський прем'єр чітко наголосив, що усі, хто поширюють неправдиві повідомлення про те, що за атакою дронів на Польщу нібито стоїть Україна, є зрадниками. У соцмережі X Дональд Туск опублікував пост, у якому зазначив, що Кремль вправно використовує страх поляків перед війною для формування в них неприязні до України, яка бореться з окупантами. Прем'єр наголосив, що завдання політиків – зупинити хвилю проросійських настроїв, які нині там панують, які наростають в Україні, а не плисти за нею. Далі цитую. Це випробування на патріотизм і зрілість усієї польської політичної еліти, додав чиновник. Ну а от у попередньому пості Туск розкритикував членів партії «Право і справедливість» за те, що вони дискутують на тему, чи були ті дрони провокації саме України, не Росії, польського уряду чи помилкою. Вони ламають голову, аби зняти з Росії відповідальність за атаку десятого вересня. Уявімо собі їхнє правління в разі агресії, написав політик. Знову ж таки, раніше Туск заявив, що усі представники польської влади погодилися із тим, що повна відповідальність за інцидент десятого вересня лежить на Росії. Прем'єр засудив мляву реакцію Сполучених Штатів в особі Джей Ді Венса, Дональда Трампа, який припустив, що вторгнення російських безпілотників в Польщу могло бути помилкою. Знову ж таки, бачимо, що відповідні коментарі напередодні лунали.